Фільм «Дон Боско» – чудовий фільм, який підійде для сімейного перегляду, є один з моїх улюблених, тому що розповідає про життя видатного італійського священника, який є одним з моїх улюблених святих. Це є покровитель молоді і дітей-сиріт. Ще в дев'ять років йому приснився віщий сон. Він побачив юрбу дітей, і деякі з цих дітей богохулили. Він кинувся до них з бійкою, та йому почувся голос: не бійкою, а добротою і любов'ю маєш завоювати собі цих друзів. І це стало його життєвим кредо. Він бачив у дітях, яких часом ми самі можемо називати безнадійними, він бачив у них дещо більше.
Бесконечная красота вокруг нас.
Безкінечна краса навколо нас, безкінечна любов, яка є всередині вас.
Бесконечная любовь, которая есть внутри вас. Вы должны смотреть только наверх и видеть далеко.
Ви повинні дивитися тільки вверх і бачити далеко.
Смотрите через нищету, проблемы, через решетку тюрьмы.
Дивіться через нужденність, через проблеми, через ґрати в'язниці.
И ваша камера становится местом свободы.
І ваша камера стає місцем свободи.
Потому что истинная свобода — видеть Бога во всем вокруг нас.
Тому що істинна свобода – це бачити Бога у всьому навколо нас.
Бути радісним, чинити добро і дозволяти горобцям цвірінькати – ось найбільша філософія, так казав Дон Боско. Сам Йоанн Боско завжди був радісним і веселим, тому що він казав, що сумний святий ніякий не святий, а радість проганяє сатану.